В першу чергу хочу сказати, що дуже приємно, що цей фестиваль, другий фестиваль театрального мистецтва «Зоряний шлях» проводиться у нас в Полтаві. Ми довго вагалися, зараз не дуже легкий час, тому е, проводити, не проводити, але все-таки дійшли висновку, що треба проводити, тому що він потрібен.
Отже, сьогодні ми відкриваємо другий театральний проект «Зоряний шлях». Так, це така мистецька подія, яка зараз конче необхідна в нашому місті. Так, всі ми знаємо, яка ситуація в нашій країні, але мистецтво завжди об'єднувало людей. І тому сьогодні у Полтаві такий мистецький захід, який поєднав у собі сі, сім, сім країн, сім країн різних куточків світу, які зараз сьогодні один з одним обмінюються досвідом, культурним досвідом, обмінюються, так, зав'язують якісь такі дружні відносини між собою. Так, і для того, щоб показати, що Україна, Україна це перш за все культура. А що є найважливішим в житті народів, це їхня культура. В кожній країні вона своя. Так? І сьогодні під дахом Полтавського академічного обласного театру ляльок ми об'єднуємо різні народи, різні культури, різні, різне мистецтво театру ляльок. Це для нас є найголовніше.
Мы решили, потому что фестиваль, мы очень любим фестивали, особенно нам хотелось побывать в Украине, мы не побывали в Украине. Хотелось посмотреть, встречаться с друзьями, познакомиться с новыми друзьями.
Добрий день, шановні гості та учасники нашого театрального проекту. Паневежський мандрівний театр ляльок, місто Паневежіс, Литва.
Твоя мова калинова солов'їна.
Це дорога, якою колись їздили чумаки по рибу та сіль. Тож сьогодні вже за сталою традицією ці квіти від імені всіх присутніх будуть покладені до підніжжя пам'ятника Великому Кобзареві в знак нашої пам'яті і шани.